Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана, і сьогодні я буду говорити про непарфуми. Так, непарфуми. Саме такою назвою характеризує свої роботи Анастасія Керницька. Людина, яка створює аромати спогади без додавання хімічних компонентів, з використанням натуральних тинктур, настоянок, з додаванням ефірних масел та парфумерних молекул. 10 неароматів, 10 ароматів спогадів приїхали до мене з посилочкою-мандрівничкою від Ані. Дякую тобі, Аня, за цю можливість познайомитись з такими цікавими, неординарними ароматами. Це не можна назвати парфумерією, але все ж таки я в кінці свого відео виділю один аромат, який, на мій погляд, 100% претендує на парфум. Анна Керницька дуже творча людина, яка займається роботою з деревом. Вона називається «Арт Дрова». На її сторінці в Інстаграм я побачила чудові підсвічники, світильники, різноманітні цікаві вироби. І, можливо, тому, що Анастасія працює з деревиною, яку опалює, я так часто відчувала в цих непарфумах нотку димності. Але все по порядку. Звісно, що автор вкладала в ці аромати спогади свій власний досвід, свої спогади. Коли я з ними знайомилась, то до мене приходили мої асоціації, мої спогади, з якими я хочу поділитися сьогодні. Отже, перший аромат – це татарське зілля. Брала я їх рандомно. І сама назва ще до того, як я відкрила цю маленьку фіолочку, а пробнички виглядають отак. Це здебільшого темна коричнева рідина, іноді буває зеленкувата, така хвойного кольору. Що я очікувала, ще не відкривши фіолку? Татарське зілля, звісно, я очікувала степ, трави, шкіру, коней, ну, щось таке. І В принципі, я і не помилилась. Це суміш різнотрав'я. Це різнотрав'я підсушене, яке, можливо, варять у казанку, в степу. І над цим всім різнотрав'ям все ж таки трішечки на йотку головує м'ята, яка придає цьому вариву аристократичності. І це варево помішують дровинячкою, яку витягли з вогнища. І ця дровинячка віддає димність та смолистість. Дуже незвичний аромат, хоча як для степу, для татарського зілля саме те. Дуже цікаво познайомитись. Звісно, що наносячи їх намазом на шкіру або на блотер, я не можу розкрити їх 100%. Можливо, якщо б це було розпилення і походити, повідчувати їх з себе, у мене були б дещо більші емоції, більший досвід. Але поки що наразі так. Другий аромат, який потрапив мені в руки, це «Кіт в мішку». Кіт в мішку. Читаєш назву? Ну, про що думати, кіт в мішку? Навіть не знала, про що й подумати. Але коли я його нанесла і на шкіру, і на блотер, до речі, хочу зазначити, що перші секунди кожного аромату, майже кожного аромату, секунда, несе для мене щось таке не зовсім приємне, оцей такий пух, поштовх, а потім аромат розкривається. І на блотері майже кожен з цих ароматів, він холодніший, він гостріший, на шкірі все ж таки більш приємний, теплий. Отже, кіт в мішку. Ой, це аромат хвиля. Він іде хвилею. Що я записала в свій записничок? Суміш м'ятної свіжинки з попкорном. Але попкорн отой, який з пакету. Коли пакет кладеш в мікроволновку, він розкрився, ви розкриваєте, і там трішечки відчувається оця жирна попкорновість, масло оце, олійка. От саме такі враження на мене справив цей кіт в мішку в перші секунди.
Потім відчувається розсіл малосолоних огірочків. Він приємний. Як ви ж знаєте, що таке малосолоні огірочки? Потім відчувається глінтвейність, тобто оця гра трав, гра оцих настоянок дійсно іде хвилями. І це дійсно кіт в мішку, якого важко розгадати. На шкірі згодом я відчуваю чорний перчик. Знаєте, таке мілесенька-мілесенька пудрочка з чорного перця. І цією пудрочкою присипали злегка підгорілу карамельку, солону карамельку. Оцею пудрочкою. І ця ще гаряча карамелька, вона перчик розкриває. Отакі в мене асоціації. Я не можу сказати, що це в мене такі спогади, але прийшли такі асоціації з цим ароматом «Кіт в мішку». На блотері він має дещо неприємний нюанс від поєднання солоного з купою якихось невідомих нот. На шкірі мені сподобалось більше. Наступний аромат – Степове молоко. Він дещо зеленкуватий. Степове молоко, у мене зразу йде спогад, я знаю, що таке степ, бо все моє життя пройшло в степах, в кримських, в херсонських. Я знаю, що таке молоко в степу. Ну і приблизно щось такого я очікувала. Але, як я й казала, перша секунда – це якийсь такий неприємний поштовх, який потім розкривається, можливо, і молоком. Але якщо це молоко, то молоко біля солонцю. Знаєте, що таке ґрунт-солонець? Біля сивашу. Сиваш, наше гниле море. Якщо молоко впало десь, доїли корову, молоко впало на цей солонець, от такий аромат. Можливо, Анастасія пила молоко десь в степу, і у неї виникли такі асоціації. Для мене це, якщо і молоко також, то це молоко з того фрезерного морозива. Смак фрезерного морозива, він завжди був такий холодномолочний, з присмаком оцих крупочок від сухого молока, які не розчинилися. Він такий приємний, але дещо штучний, цей аромат молока був в цьому морозиві. От саме таке мені тут також відчувається.
І таке враження, що ви їсте це морозиво фрезерне, одночасно нюхаючи евкаліптово-ментоловий олівець. Такий був в аптеці олівець, коли треба було полегшити дихання, ви відкривали, він нагадував формою губну помаду і вдихали. І от нібито я їм це морозиво, але одночасно у мене в руках евкаліптово-ментоловий олівець. Отаке степне молоко. Настільки закручена комбінація нот, і я ж розумію, що кожен з нас, коли нюхає ці аромати, буде говорити абсолютно по-різному. Можливо, десь щось буде співпадати, але у кожного буде своя асоціація і свої спогади. Наступний аромат – це зимове варення. Зимове варення, прочитала я, про що зразу подумала? Ну, в принципі, <laughs> я все життя здебільшого варення їла взимку. Варилося воно влітку, восени, але їли його взимку. Коли я нанесла на себе цей аромат, то для мене це був спочатку просто моноаромат кориці. Моноаромат кориці, потужний. Потім з'явилось відчуття юшечки з вишневого варення. Але варення не густе, перепалене, таке, як варили наші мами, які приїхали в Крим і не знали, як правильно користуватися цими фруктами, невідомими раніше, як варити правильно варення, що робити з тими персиками, абрикосами. І вишня попадала під цю роздачу, хоча вишню вони знали, і варили все дуже таким густим, темним. Довго варили, цукор перепалювався, і варення було майже однакове на смак. А це варення не густе, не перепалене, коли у цього сиропчика є колір ще вишневий. І саме от така юшечка пахне так. Вже кориця трошки відійшла далі. І потім з'являється яблучко з корицею. Червоне все ж таки. На блотері, який лежав, скажімо так, добу, я чітко відчувала оцю юшечку з вишневого варення.
П'ятий аромат – це вічно-зелені. Так я його переклала, в принципі, це дослівний переклад. Вічно-зелені. Це м'ятно, мелісово, лимонно, зеленотравна меленка. Оця кашка. Все це або блендером перебили, або просто перемололи. І оцей сік, який перемішався, зелений, лимонний, м'ятний. І оце все йде на вас потужною силою, яка вас бадьорить. У вас просто розкриваються очі. Це точно аромат, який допоможе прокинутися вранці, набутися позитиву, настрою на цілий день. Дуже приємний. Вічно зелені. Сон віщунів. Така цікава назва. Сон віщунів. Прочитавши назву і ще не спробувавши його, ну, віщуни, віщуни, Різдво, Різдво, да? Щось пов'язане з Різдвом. І, в принципі, я десь і не помилилась, тому що це приємна атмосфера зимових свят. Тут є і карамелька. Мені нагадує оцю молочну крапельку, круглі такі карамельки. Тут є і апельсинка, і ванілька, і десь лежить поруч копчена сливка, тому що там десь будуть готувати якийсь десерт чи салат. І все це в кучі, оце все воно свята, зимові свята. Атмосфера зимових свят. На шкірі настільки безподобне поєднання апельсинки з ванількою, з молочністю. Приємний сон віщунів. Я думаю, що багатьом сподобається. Наступний аромат має назву «Дух поспіху». Важко зразу скласти якусь асоціацію «Дух поспіху». Що це може бути? І коли я нанесла його на себе і на блотер, то для мене це було зразу 100% щось їстівне, гурманське. Це було схоже на попкорн із солоною карамелькою.
Приємно, ніби ти тримаєш оце відерце, сидиш, можливо, в кінотеатрі, можливо, у себе вдома перед екраном, готуючись до перегляду цікавого фільму або серіалу. І оце відерце з смачним попкорном, з солоною карамелькою. Сам попкорн солодкий, але карамелька солона. Можливо, це дух поспіху, тому що на швидкоруч приготували це. Ось-ось починається фільм. Наступним ароматом є соснова стружка. Ну, прочитавши таку назву, я навіть не сумнівалася, що я буду відчувати хвою, дерево, свіжі стружки. І я не помилилась. Це 100%, 1000% соснова стружка. Перша секунда дуже для мене неприємна. Вона якась на рівні якоїсь тваринної ноти. От у багатьох ароматах я на першій секунді відчуваю якусь тваринну ноту. Вона тут же уходить. Нібито лякається мого переляку і тут же уходить, і далі аромат розкривається. Ой, 100% стружка, в якій є свіжа смола. Оце стружка падає, а там була десь смола, вона стала подрібненою, віддає ще більше свій аромат. І в цю масу потрапляє трішечки, трішечки димку. Оцю стружку, смолу і трішечки димку. Взагалі в багатьох ароматах Анастасії Керницької присутня нотка диму. Ну, принаймні так я і сприймаю. Можливо, це десь копоть, десь дим, десь підкопченість. Але в багатьох ароматах. От коли хочеться відчути саме оцю смолистість, свіжу деревину сосни, цей аромат допоможе вам одержати такі емоції. У мене ще два аромата, і так якось одержалось, я цього не робила, <laughs> брала їх рандомно, але під кінець у мене два аромати, які мені сподобалися найбільше. Зараз мова про отруту саламандри. Ось така отрута саламандри. Не знаю, чи варто показувати їх, вони всі однакові, але рука тягнеться показати. Отрута саламандри. Що я собі записала? Ну, прочитала отрута.
Перша асоціація, яка прийшла від слова отрута саламандр, це були тюбики з далекого дитинства, тюбики з мазями, отрута зміїна та отрута пчолина. І я десь так і очікувала щось приблизно таке почути. Що я собі пишу? Перша секунда – це нашатирно-анісові краплі або оці анісові льодяники Монпасьє. Це швиденько проходить, і це уже м'ята з полином. Полин степовий, кримський, бо полин різний буває. Отой, який такий більосий, як сивий. Ох, скільки ж я його різала, того полину. І я чую цей полин з м'ятою. Таке чудове поєднання. Додається до цього як вологість річки, до цієї комбінації. Потім можна відчути шкіру, промислову шкіру, дещо розігріту від вогнища, яка також потягла на себе дим. І оце все разом. Навіть іноді було таке, я декілька днів знайомилася з тими ароматами, які мене найбільше вразили. Навіть іноді таке відчуття, що я чую шкірочку печеної у вогнищі картоплі. На блотері він більш сухий, більш прохолодний, більш трав'янисто-смолистий аромат. Дуже такий цікавий, глибокий, різноманітний, грайливий. Він мені дуже сподобався. Можливо, навіть я б хотіла мати дещо більше, не в якості парфума, а просто щоб під певний настрій, під певну атмосферу одержувати приємні спогади та емоції. Отрута Саламандри. Ну, для мене це не отрута. Дуже класний. І останнім виявився аромат, який я сміливо можу назвати парфумами. Це занедбаний сад. Занедбаний сад, дещо зеленкувата рідина. І коли я цей занедбаний сад, ну, прочитала занедбаний сад, ну ж сад, дерева, квіти, багато квітів, щось має бути квіткове, деревинне, можливо. І коли я його на себе нанесла, закрила очі, Я просто потрапила у зарослі чубушника, у величезні кущі, які вище за мене ростом. Зверху наді мною квіти чубушника, на рівні носу квіти чубушника. Тут я стою в цих кущах, закривши очі. Я точно знаю, що знизу іде аромат конвалії. Там знизу конвалія квітне. І чубушник, і конвалія, вони не індольні, вони не дають оцих неприємних дещо моментів, за що не всі полюбляють білоквіткові аромати. Ні, це той білоквітковий аромат, який просто вас занурює у весну, кінець весни. І ви просто щасливі. Щасливі від того, що світить сонце, що навколо вас такий приємний аромат, а раз квітне чубушник і квітне конвалія, то все прокинулось. І попереду буде тепло, будуть довгі дні, буде літо, буде класно. Саме такі емоції викликав у мене цей занедбаний сад. І я сміливо можу занести саме цей 10-й аромат до свого списку бажанок. Тому що у мене на меті, знайомлячись з українськими брендами, відбирати хоча б один аромат, свій лист бажанок, який я хочу потім втілити у флакончики до своєї уже нової колекції. Дуже задоволена таким знайомством. Якщо у вас буде нагода познайомитись з такими ароматами-спогадами, ви не пожалкуєте. Я більш ніж впевнена, що у вас будуть свої спогади, свої приємності. Мені цікаво буде прочитати в коментарях, чи ви вже знайомі з ними, які у вас викликали асоціації ці аромати. Знаю, що у Анастасії є і інші аромати-спогади, з ними поки що не зустрічалась, але все попереду. Я вам дуже вдячна за увагу від серця до неба. У нас все добре і у нас все одержиться. І, звісно, попри все, на моєму каналі далі буде. Слава Україні!